Мої вітання, друзі, на ремонті сьогодні безперебійник для котла Luxeon UPS-500L. Зі слів власника, щось при підключенні акумулятора тріснуло, луснуло, пішов дим, і власник вже трішечки розібрав його, глянув і замітив таку деталь, що десь порозривало силові транзистори. І давайте ми зараз знімемо кришечку і оглянемо. Поки що візуально нічого не спостерігаю. І нам потрібно буде провести заміри, чи дійсно це так. Перевертаємо прилад і беремо вимірювальний прилад в руки і будемо заміряти транзистори, що та як. Перевіряємо транзистори. Так, перші нібито справні. Так, теж справний, справний. Так, тут у нас є пробій, як ви бачите, і по всім ніжкам, по трьом. Теж тут нормально. Далі перевіряємо, теж нормально. Тут теж, ага, пробій є. Тобто через один транзистори пробиті, але, звісно, міняти ми будемо всі, тому що може залишитися десь недобитий. Бачимо, да? Є у нас пробиті. Ну що, друзі, давайте будемо далі розбирати. Вийняли плату і будемо відкручувати транзистори. Звісно, вичищаємо від пилу, який тут з роками накопився. І будемо відкручувати радіатори. Звісно, транзистори будемо випаювати і оглядати. Що ми зараз і робимо. Так, зняв я один радіатор, замітив таку деталь. Да, дійсно є в нас транзистор, якого зірвало дах і випустив він білий дим. Звісно, працювати вся ця конструкція не буде. Опір теж тут під підозрою, будемо перевіряти потім. Це обов'язково потрібно робити по гейту. Перевіряємо їх далі. З іншої сторони теж спостерігаємо транзистор, який розібрався трішечки, кристал нібито нормальний, але будемо міняти на оригінальні. Спочатку ми перевіримо всі опори по керуванню. Вони тут стоять на 10 Ом. Перевіряємо всі 12 штук. І там, де вигоріли транзистори, опори у нас не дзвоняться. Вони, як ви бачите, в обриві. Інші нібито справні. Все, я перевірив всі 12 опорів, несправні будемо заміняти, ставити на нові. Так, є у нас, бачите, несправні, не дзвоняться вони ніяк.
Беремо паяльник в руки і, звісно, випаюємо несправні, горілі і запаюємо на їх місце новенькі. Робота делікатна, але все це діло виконується, все тут нічого хвилюватися, все в нормі. Так, паяємо інший опір на 10 Ом, нагадую, все тут все добре. Далі, перед тим, як запаяти транзистори, нам потрібно перевірити транзистори розкачки польовиків на платі керування. І перевіряємо всі транзистори, 4 з однієї сторони і 4 з іншої сторони. В процесі перевірки транзисторів дефектних не виявлено, всі дзвоняться, переходи нормально, пробитих немає, тобто плата у нас не постраждала. Ставити будемо оригінальні транзистори. Поки що ми запаюємо 4 штуки по одній штуці в плече для контрольної перевірки. Так, під'єднуємо дроти з трансформатора, лабораторник, звісно, і пробуємо стартувати. Натискаємо на кнопку, як ви бачите, у нас відображилися нулі. Далі у нас відбувається плавний набір напруги вихідної. І давайте під'єднаємо лампочку ледовську і перевіримо, чи тягне він якусь потужність. Так, лампочка в нас світиться. Струм холостого ходу, нагадую, 2,6 ампера в даному приладі, з лампочкою 1,5 ампера. Так, добре, давайте під'єднаємо ще вилку, подамо мережеву напругу. Подивимося, чи буде в нас відбуватися заряд. Так, вімкнули, реле класнуло і даний блок заряджає мені лабораторний блок живлення. Все добре, друзі. Далі ми все від'єднуємо обережно і будемо все відновлювати, тобто ставити радіатори на своє місце, транзистори, звісно, прикручувати і припаювати. Все я зробив, транзистори закріплені, термопасту я поставив. Нам залишається відкусити ніжки і пропаяти всі транзистори. Звісно, відмити все від флюсу, що я і зробив, як ви бачите, є вже готовий результат. І зараз будемо проводити подальші перевірки. Прикручуємо все на місце, підключаємо кабель, як ви бачите, інвертор уже зібраний, все надійно, притиснуте. Кулер я теж перебрав, змазав підшипник ковзання, бо він деренчав. І будемо перевіряти, під'єднали акумулятор 12 вольт, давайте стартанем і подивимося на результат. Є в нас запуск, як ви бачите, напруга на акумуляторі трішечки просіла, на виході напруга з'явилася, лампочка засвітилася.
І давайте подамо мережеву напругу, подивимося, чи відбувається у нас заряд самої батареї. 1293 і під'єднали, є перемикання, реле щолкнуло і спостерігаємо заряд акумуляторної батареї. Це теж добрий знак. Тобто інвертор у нас справний, далі тестую через латер і можна віддавати власнику. А вам, друзі, дякую за увагу. На все добре, до побачення.